Масниця, сиропуст, сирний тиждень, заговини, колодій. Як тільки його не називають, але це наше жіноче свято. Навіть цілий тиждень. Навіть хотіли зробити двадцять п'ятого лютого День української жінки. День українки. Не проголосували депутати, не на часі. Ну ми то самі знаємо, жінки, що наш час завжди. Завжди в Україні правили жінки. І на колодія тим більше. Ми самі визначаємо, за кого ми йдемо заміж, за кого ми віддаємо своїх синів і дочок. Навіть війна в Україні, навіть е, е, важкі часи.
Цвіти, цвіти, черемшино, цвіти, цвіти, розцвітай. Ти молодая дівчино, про кохання забувай. Ти молодая дівчино, про кохання забувай. Ти молодая дівчино, про кохання забувай, бо я сиджу в криміналі за країну рідний край, бо я сиджу в криміналі за Вкраїну рідний край. Просидів я один рочок, просидів я другий рік. Прийшли браття українці, визволять мене на світ. Прийшли браття українці, визволять мене на світ. Першу браму відчинили, другу браму відтягли, взяли мене за рученьки, на світ Божий вивели. Взяли мене за рученьки, на світ Божий вивели. Україно, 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 краю мій, я за тебе, Україно, муки тяжкії терпів, я за Тебе, Україно, муки тяжкії терпів.
Живе у звичаях народу, душа її вічна й молода, через віки усім на подив її упевнена хода. Десь там, на дні тисячоліть, матріархат був наш порядок, тепер лишилась згадка мить, цей бабський тиждень нам у спадок. Немов душа жіноча щира, багатогранна і красива, сім барв відтінків свято має, нам серце й душу звеселяє. Обніжки, бабський семиуст, це масниця і сиропуст, це колодій і заговини, і неділя проща їх вершина. Жіночі щедрі частування, тут пироги і холодці, вареники, коржі, млинці, та все у маслі, смачно й щиро. Веселі, з жартами й піснями збиралися жінки гуртами. В корчмі від праці відпочити, в забавах масницю хвалити. Нічого кращого немає, ніж наша давня старина. І масниця, і сиропуст медово ллється з наших вуст. Пісня «Масниця, масниця». Як я вже сказала, слова Ганни Білик, мелодія Василихи.
Гарна вправна господиня, корівку тримаю.
На весь тиждень сиропусту сиру назбираю, на весь тиждень сиропусту сиру назбираю. Масниця, масниця, яка ж ти мала, якби тебе сім неділь, а посту одна, якби тебе сім неділь, а посту одна.
Відложила діжку сиру, масла натопила.
Вареничків наварила, все село вгостила, вареничків наварила, все село вгостила. Масниця, масниця, яка ж ти мала, якби тебе сім неділь, а посту одна, якби тебе сім неділь, а посту одна.
Вареники з сиром маслі, млинці у сметані.
Пиріжечки в нас смачні, пишні та рум'яні, пиріжечки в нас смачні, пишні та рум'яні. Масниця, масниця, яка ж ти мала, якби тебе сім неділя, а посту одна, якби тебе сім неділя, а посту одна.
Веселитись, жінки, будем тиждень сиропусту.
Наварила варенички іще із капусти, наварила варенички іще із капусти. Масниця, масниця, яка ж ти мала, якби тебе сім неділя, а посту одна, якби тебе сім неділя, а посту одна.
Варенички з сиром маслі, з капустою в салі.
На масницю жінки тиждень у корчмі гуляли, на масницю жінки тиждень у корчмі гуляли. Масниця, масниця, яка ж ти мала, якби ж тебе сім неділя, а посту одна, якби ж тебе сім неділя, а посту одна.